Ворота Вавеля. Гуляю по Вавелю. Люблю троянди. Так. Уже скоро зима, вночі заморозки, а троянди квітнуть, не перестають квітнути і радувати нас. Королівський сад. Королівська краса, екскурсія по території Ав-, Вавелю. Побачимо, як тут гарно. Це королівські покої. Я була всередині, відео зробила. Зараз зроблю відео іще те, що на території знаходиться. А знаходиться, друзі, тут краса. Я вже була, я просто надихаюся, коли приходжу сюди гуляти. Дуже тут гарно, дуже атмосфера гарна, людей дуже багато. Це ранок, а людей багато. І діти, і дорослі на екскурсії. І я також разом з дорослими дітьми прийшла помилуватися іще раз Вавелем, величним Вавелем. Його величність Вавель. Це з королівських покоїв вихід на територію.
Честь, дітки мені кричать. Честь, кажуть, повернулися. Різні мови тут можна почути на території Вавелю. З різних кінців світу їдуть полюбуватися цією красою. Тут дуже гарно, є чим любуватися. Я просто, коли сюди приходжу, гуляєш і забуваєшся, що час існує.
Raz, dwa, trzy. I teraz boczkiem. Raz, dwa, trzy. I teraz wy dołączać. Szybciutko, szybciutko.
Тут гуляли королі колись, тепер гуляємо ми. У відео, коли ми проїжджаємо машину, я завжди показую Вавель. А це зараз зайшла сюди показати його зсередини. Пізня осінь, сьогодні вже вночі буде мінус п'ять по прогнозу погоди. Сонячно, але вітерець прохолодний. Ну, це не заважає гуляти.
Це тут і, друзі, вхід до покоїв. В листопаді місяці завжди безплатно можна попасти, подивитися королівські покої, подивитися музеї на території Вавелю. В останні місяці все платно. А так чомусь по Польщі зроблено, що замки у листопаді місяці можна відвідати безкоштовно. Вранці тут продаються безкоштовні білети, але, кажуть, треба їхати дуже рано, щоб встигнути їх купити. Ну, купити безплатно, купити безплатно, безплатні білети. Самі ми розуміємо, для чого ці білети навіть безкоштовні, для того, щоб, ну, в замку могли в цих кімнатах поміститися люди. От фундамент. Тож, якщо хтось планує їхати в Краків, так, листопад місяць не самий такий е, комфортний місяць, о, дзвони б'ють. Але враховувати треба, що все ж таки безкоштовно можна відвідати музеї. Або в понеділок треба приходити, і в понеділок також можна відвідувати безкоштовно музеї на території Вавелю. Ще трішечки прогуляюся, хочу піти ще. Я знаю, що тут на території Вавелю є е, такі квітники дуже гарні. Хочу ще зробити відео про квітники на територію, на королівській території.
Jest później zdjęcie tą Podejdziemy.
Для тих, хто любить цю красу, пишіть мені в коментарях, наскільки вам подобається подорожувати такими гарними місцями. Мені би хотілося читати ваші коментарі. Підписуйтесь на наш канал, кому подобається. Так, це також черга, бачимо, зайти. Отакі черги, отак багато людей тут дуже хочуть бачити цю красу. Це пам'ятник Папі Римському. От вказівник на каси, хто буде тут, щоб знали. Коли заходите вон з того боку, ось вказівник до каси. Йдете в касу, купуєте білети, хто платно. І навіть якщо білети купуєш платно, тут також черга, щоб потрапити у ці зали королівські. От каса білетова написана. Сюди треба заходити, каса, і йти по білети. Зайду, покажу.
Так, біле томат ось можна купити з біле томата. А можна купити касу. Ось туди каса. Заходити. Канцелярія. І ось каса. Відкрию сюди двері. А, якраз відкрили двері, щоб ви побачити. Ось такі каси тут. Також доволі гарні і каси.
Chyba nie weszły już. No prawdopodobnie weszły. Musimy poczekać na
Отакий він, королівський Краків.